Почнемо з подарунків для лісу. Давай, познакомлю тебе із цими грибами поближче.
Ух ти.
Круто, скажи. Маленькі мерзлячки, да, вони сьогодні мінус десять градусів. Опа, диви.
І ключ полетів.
Опа, клас. Лебеді. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять штук.
Сильно заморожений.
Красота, диви, збоку ну, розривай.
Вже він такий.
Підгулявся, ну нічого, дивись.
Ага.
Що тут рядом ще підмерші. Опля.
Думаю, вони всі підверші.
Ну, чітко, чітко видно, що це все ж таки фламулінки. Ребра уходять під ствол. Біленькі, не коричневі. Мерзлі, мерзлі, як сухарики. Так, іще один. Саме кльово їх збирати зараз вони коли мерзлі. Ну що, початок єсть.
Заморожені.
Да.
Маленький, я не знаю, брати. Ой, один зламав.
А ти дивися, баночний варіант. Давно мене не було в рідних місцях. Приїхав нарешті перший раз за більше ніж півроку додому. І відпочив, побув з рідними і приїхав у ліс. Ненадовго, із корішем, Серегою. Приїхали і треба відмітитися, ну як це так, скільки не було вдома і не побувати в лісі. Бо ті ліси, де ми знаходимося, там краще не шастать, грибів не шукати. Коротше, усім гарного ранку. Починаємо збирати гриби. Ну, коротше, такої мелочі я ще не бачив. Таке жалко брати. Таку дрібноту. До речі, минулого разу я тут був якраз рік тому, десь тридцятого чи тридцять першого грудня. Ми тут з дітворою разом ходили, вони збирали грибочки. Ще б таких пару уловів, в принципі, можна їхати додому, тобі вистачить. Тепер я вибрався сам. Не захотіли дітвора зо мною їхати. Ну, зато Серега завжди не проти. Так, це ми так по мілочовці пробіглися. Тепер треба йти у нормальні грибні місця. Може ще навіть і... Як вони, блін, вішенки ще може будуть. Попробуємо, зараз узнаємо, що з цього вийде. Азарт єсть, бажання єсть, надо йти.
Трутовик. Ну, це типові такі місця, де ростуть фламуліни. Фламуліни найбільше люблять верби. І так поближче до води, де яка цікава птичка бігає. Жалко, на телефон я не побачив. Таке щось цікаве. Коротше, біля верб в основному ростуть фламулінки. Дивимося в підніжжя і поближче до очерету. Пішли до очерету.
А так що, на
Ні. Бери.
Повторив?
Морозяка, щоб ви розуміли, мінус десять зараз. Десь зверни увагу. Отак уже осінню небезпечно збирати гриби. Так просто посеред підлоги стоїть один грибочок, да? Але перекидаєш і дивишся, бачиш, бархатна ножка, тако проводиш, наче замш такий цікавий. Але на ребра треба дивитися акуратно, щоб вони світлі були, не темні, світленькі. Взагалі так небезпечно збирати, бо можеш натрапити на галеріну, оторочку вату, коротше, один грибочок і до свидання. Але це фламулінка. Бо у галеріни на ножки така типа плесень білява. Тако проводиш по ножки, і вона стирається. І має трошки неприємний запах. Так, забирай. Так, зараз все.
Ось дивися, схо... Схожий дивися, тільки немає бархатної ножки.
Ну, немає бархатної ножки, значить, він ще молоденький зовсім. У нього ножка починає темніти. От дійсно буває таке, що попадається поодинокі долі. Його можна спутати з іншими грибами. Але дивимося під низ. У нього реберця уходять під ножку, типа перепіднімаються. Ну, взагалі, якщо ж росте на пеньках, на гілках, то можна брати. Якщо живе поокремо і ви сумніваєтеся, то краще не брати. Але, ну, досвід мені підказує все ж таки, що це фламуліна. Бо фламуліни одне, одне якісне таке відрізнення від всіх грибів, що вона росте зимою.
Ага.
Просто по таких морозах. Вона змерша, ну ти її можеш взяти, забрати її з собою, вона відмерзає і живе далі.
Фокус брать.
Мінус одинадцять зараз даже. Така морозяка, що телефон не хоче нормально знімати. Ну, коротше, отакі гриби, фламулінки. Коли стає на нуль градусів або трошки вище нуля, вони далі собі будуть рости, не дивлячись на те, що вони були померші. Всі інші гриби замерзають і дохнуть після морозу. Дай.
Поглянь на нього.
Велика шляпа.
Велика мерзла шляпа. Ого, прямо. <laughs> Прям викручувати прийшлося. Його здорове. Дивіться, як переливається. Погано телефон впав в такому морозякі, не хоче налаштовуватися. А ну переверни, ой, ти як приблискує. Красавчик. Оце здоровань. Що собі скажи. В принципі, так і мало бути. В тому році нам повезло, в цьому році не дуже. Погода рік на рік не схожа. В тому році на цих стволах було повно вішанки, глив. І ми не могли навіть усі позабирати. В цьому році в цей період вони погнили, просто зістарилися і подохли. Молоденька, як твої відчуття? Ти ніколи таких вішанок не бачила, скажи.
Капець, їх тут багато.
І ще раз. Хто в мене на каналі буває часто, таку картину бачили вже. Коли всі стволи оброщі дерева цими вішанками, гливами. А от, наприклад, моя дружина ще цього не бачила. Ну, відривайся. <laughs> Коротше, в цьому році ми трошки не встигли. Ну, зараз будемо дивитися хоч на фламуліну. Такі болотні гарні місцини, де ми раніше збирали гриби з дружиною. У цьому році не повезло, нічого. Де ти зонтики? Опа! Під ногами. Реально зонтики. Так, мені здається, що це шампіньйони оці, що схожі на зонтики, так точно. Бач, чорні ребра.
Угу. Угу.
Шампіньйони, які схожі на зонтики. Я чесно не пам'ятаю, як вони правильно звуться, але вони отруйні вважаються. Трошки в них токсинів є. Так, ну що, треба підійти до цього дуба, чи що воно? Важко сказати, бо він уже здохший. Подивимося, що тут, що робиться. Старенні дерева тут повздовж каналу рукотворного, наскільки я розумію, який виходить туди в Дніпро. Далеко-далеко. Коротше кажучи, рік на рік не приходиться.
Кожного року треба шукати нові грибні місця, бо на старих грибних місцях гриби відходять. А тенденція тут така, що грибниця є, допустим, на старому дереві, що там росте чи фламуліна, чи вішанка, тобто глива. Але ж гриб за рік його з'їдає добряче. І залишається лише труха. Плюс до того трутовики займають місце там, де росли гливи або, або опеньки, або фламуліни. І врешті-решт трутовик займає всю територію, росте собі, а інші гриби відтісняє. Тому зараз ми, скоріше за все, із-за того нічого не знайшли. Ну, в тому році було багато, в цьому році немає. Але це спонукає нас пройтися повздовж цього яру чи канави та пошукати ще грибні місця. От саме такі трутовики займають територію фламулін і глив. Коли такий трутовик нападає на дерево, зазвичай він дерево вбиває і нікому нічого съедобного не залишає. Так гриби борються за територію. Чогось міцелій трутовика, допустим, от такого набагато сильніше, ніж інших грибів. Але ж гриб гарний та ще лікувальний. Коротше кажучи, нам не повезло зробити так, як ми хотіли, пройтися по старих місцях. Находилися по тих очеретах, а грибів все одно немає. Ну, таке буває. На одному тому самому місці рідко коли повторюються гриби. Ну, в нашому випадку то точно. Наша задача постійно шукати, шукати нові місця. Наче тут все підходить, всі ті дерева, які потрібні. Ну, нема грибів. І дійсно замічено сьогодні, що фламуліна тільки почала у нас по-нормальному рости. На пеньочках ще зовсім маленькі гриби. Умови такі були у фламуліни, що вона тільки-тільки почала рости. Зараз замерзла і чекає, поки воно все розтане, почне рости далі. Ну добре, може ще щось знайдемо. Підпеньки. Коротше, з Серегою ми пройшлися, багато пройшлися, натомилися, але ну мало грибів. Що зробиш? Зараз результат покажу.
Поначалу наче було, потім щось. Чим глибше заходили, тим менше було.
Да.
Ну, це ще я так дивлюся, це ще тільки початок. У кого буде можливість і місця хороші, то можна буде такі грибочки ще збирати. Вони будуть до лютого місяця включно рости, що можна збирати. У нас на все про все було з півгодинки. Часу дуже мало, так що будемо їхати далі. Там у нас ззаді ще молодіж підростає. Кому буде цікаво, то знайдуть. Ну а ми ж на цьому і закінчимо. Ну, коротше, що, не вийшло у нас назбирати нормально грибів. Саме головне, що пройшлися раз за півроку. Природу побачили, прогулялися, провітрилися. В принципі, поки на цьому все. Не знаю навіть, чи буду викладати це відео, бо грибів мало, як би немає.
Може, там десь щось колись підсобираєш, то совмісно якесь.
Та ні, навряд, там я не, не бачу нічого, крім мін. Все, всім
Таке, ну, не обов'язково зараз, маю в виду. В майбутньому.
можливо. Ну, коротше, усім пока.